Доброго ранку, діти! А ви знаєте, що ми не просто вітаємось, а даруємо один одному частинку здоров'я, а усмішка наша додає нам здоров'я. Здоров'я потрібне всім, і дорослим, і малим. Діти, а ви хочете бути здоровими? Так, цього, звичайно, хочуть усі люди. Тож пропоную вам пограти в гру «Мікрофон здоров'я». Я буду починати речення, а вам потрібно його продовжити. Я здоровий, коли у мене веселий настрій, якщо я усміхаюся, коли коли ми хворіємо, то звертаємось до хто займається спортом, той. Щоб бути здоровим, потрібно вести здоровий спосіб життя. А ще важливо берегти своє здоров'я, уникати небезпеки. Я відкрию вам малесенький секрет. Наше здоров'я можна порівняти із сонечком, у якого багато промінчиків. Ці промінці живуть в кожній клітинці вашого організму. І якщо зіпсується хоч один із них, то виникає біль. Навіть коли маленький зубчик заболить, то людина страждає, тому потрібно вести здоровий спосіб життя. Діти, до нас прийшов лист із запрошенням взяти участь у конкурсі «Бути здоровим здорово». Візьмемо участь? Давайте. Для цього нам потрібно виконувати завдання за планом схемою, які ми будемо виконувати послідовно. Нам потрібно рухатись по цифрам. Я приготувала велику план-схему. Ось подивіться, за якою ми будемо рухатися і виконувати завдання. Так, прямуємо до першої зупинки. Ой, діти, що ви бачите на екрані? Так, діти, це зупинка мікроби. Діти, а ви знаєте, що таке мікроби?
А ви знаєте, чого бояться мікроби? Так, чистих рук, мила. Мікроби бояться мила і водички ще. Щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. Виконали ми це завдання. Можна прямувати до другого. І так, наступне завдання має назву «Чистота». Діти, це завдання дуже легке. Вам треба уважно слухати і відгадувати загадки. А загадки будуть про засоби гігієни. Гладеньке і пахуче, миє личко чисто, мило є ручки вміло. Що це ручки? Що це, діти? Так, це мило. Чищу зубки кожен день, дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя, так, зубна щітка. Живу я у тюбику. Я корисна і запашна. Що це? Так, це зубна паста. Спробуйте відгадати, що воно за гість. Хоч зубів багато, а нічого не їсть. Так, це гребінець. Кожен, хто вмивається, із ним привітається. Це що? Це наш рушничок. Виконали і це завдання. Наступна зупинка під номером три і має назву «Вітамінка». Скажіть, діти, а ви знаєте, що таке вітаміни? А в чому знаходиться найбільше вітамінів? Так, діти, правильно, у фруктах та овочах. Давайте пограємо в гру. Якщо буде на картинці фрукт, то ви тупаєте ніжками. А якщо овоч, то ви плескаєте в долоньки.
Молодці, діти! Швидко справились з третім завданням і переходимо до четвертого. Воно має назву «Корисна та шкідлива їжа». Діти, погляньте, яку ви знаєте корисну їжу? А чи знаєте ви, яка це шкідлива їжа? Давайте спробуємо розібратися, що корисно для здоров'я, а що ні. Шкідливо для здоров'я є деякі продукти. Чупа-чупс, жувальні гумки, цукерки. Від таких продуктів псуються зуби. Солодка газована вода, від неї псується шлунок. Дуже шкідливо гризти сухарики чіпси. У них багато солі і міститься багато шкідливих речовин. Діти, запам'ятайте, ці продукти можна їсти зовсім трохи, а краще зовсім від них відмовитись. Давайте пограємо у гру, що ж вибрати? Назвіть мені всі, всю корисну їжу та шкідливу. В цьому нам допоможуть смайлики. Діти, ось ми і виконали останнє четверте завдання. Я думаю, ми перемогли в цьому конкурсі. І тепер назавжди запам'ятаємо, що для нашого здоров'я може бути шкідливим дуже і корисним. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Хто здоровий, не сумує, над загадками мудрує, бо здоров'я – це прекрасно. Здорово, чудово, ясно. Дякую, діти, за заняття. До побачення, гарного дня!